Кіберполіція разом з українськими волонтерами запрошує долучитися до соціального проекту «BRAMA». Його мета – блокувати ворожі ресурси в українському інфопросторі та прокачувати свої навички з кібергігієни. Адже останнім часом збільшилася кількість булінгу в мережі та методів злому персональних сторінок. Про це детальніше поговоримо у нашій студії зі старшою оперуповноваженою з оперативного пошуку та партнерства у сфері інформаційних технологій, управління протидії кіберзлочинам у Вінницькій області, майоркою поліції Марією Салигою. Вітаю вас, пані Марію, у нашій студії.
Вітаю.
Отже, небезпека зламу соціальних мереж. Які месенджери найбільш популярні та піддатливі, скажімо, для такої атаки?
Ну, на сьогоднішній день це більше звернення приходить саме е, тоді, коли відбувається злам телеграм-аккаунтів, а також Viber месенджер. Е, коли приходять їм повідомлення на Viber про те, що потрібно проголосувати саме за ту чи іншу особу, ось з фішинговим посиланням, коли особа переходить, авторизується відповідно по даному посиланню, відповідно, шахрай заволодіває її даними, ось і вже й перебуває на її аккаунті протягом двадцяти чотирьох годин. Після того, коли вже особа, шахрай вже заволодів даними, користувача вже викидає з облікового свого запису у телеграм-аккаунті, і шахрай перебуває протягом усього цього часу, заволодіваючи усіма налаштуваннями даного користувача. Після чого вже заволодів усіма даними і вже від імені минулого користувача відправляє вже усі повідомлення контактам близьких осіб про те, що потрібно або проголосувати ж за даним посиланням, або все ж таки допомогти збором або коштів, або просто у борг дати дані кошти.
Чи багато людей досі попадаються в такі пастки?
Так, людей на, на даний час досить багато попадаються на дані пастки, ось, і все ж таки з населенням проводиться профілактична робота і у соціальних мережах, і у школах, це з учнями. Однак достатньо непроінформовані особи і все ж таки попадаються і так довірливі, і все ж повторюється раз за разом усі ці злами повторюються.
Довірливі. Які основні ознаки того, що от вас намагаються зламати? Да? От як відрізнити, де от дійсно людині потрібна допомога, якась там, як кому довіряти, а кому ні?
Ну, мабуть, це з логічної точки зору, коли просять про допомогу, вони, мабуть, або зателефонують, або все ж таки звернуться про допомогу не у месенджері, не з таким текстовим повідомленням.
Але ж буває, там проголосуй за мою онучку, от, і ніби це ж одна хвилинка часу, і а що ж мені...
Ось. Так, і вроді кошти, да, грошові кошти там не потребуються, внеску такого. Але зазвичай люди ведуться так і за довіри. Таким шляхом довіри вони використовують оці посилання, переходячи і авторизуються. Тому не слід цього робити. Однак це фішингові посилання і відбувається тоді, після чого злам телеграм-аккаунтів.
Що робити людині, яку взламали? От ні з того, ні з сього перейшла на посилання і зрозуміла, зробила щось не так. Перші дії, от злякалася, так, людина, що далі?
Ем, коли вона перейшла, авторизувалася, відповідно, так як я вже попередньо говорила, заволоділа її обліковим е, записом в телеграм-аккаунті. Є єдине повернення е, в телеграм-аккаунту, це реєстрація нового, оскільки іншого методу не існує. Ми заходимо на сайт my telegram крапка org, відповідно, вводимо свій номер телефону, вже поступово ми реєстрацію проводимо наново. Після чого видалення відбувається, запитують нас, чи нам потрібно видалити. Так, ми нажимаємо далі, видаляємо аккаунт, і після чого відбувається поступово наново уся реєстрація усього номеру телефону мобільного.
Але вся попередня сторінка вже буде втрачена.
Так, вона вже буде видалена, так, вона буде видалена.
Це робити потрібно одразу чи чекати цих двадцять чотири години, поки за...
Ем, якщо буде велика кількість спроб увійти і вона буде неможлива, потрібно прочекати двадцять чотири години, а потім зробити усі вже спроби для того, щоб відновити ваш телеграм-аккаунт.
Е, які основні правила поводження в інтернеті, аби не стати легкою здобиччю для шахраїв?
Е, ну, існує таке правило кібергігієна. Кібергігієна – це термін, який використовується за допомогою захисних процедур взагалі вашої особистої фінансової інформації в інформаційному просторі. Потрібно дотримуватися таких основних правил кібергігієни, за допомогою яких людина, відповідно, не зможе потрапити, як то говорять, на гачок шахрая. Першим це є регулярне оновлення вашого мобільного пристрою чи пристрою, з якого ви перебуваєте у соціальних мережах там, чи в інтернет-мережі. Друге – це двофакторна аутентифікація, обов'язково вводимо шестизначний код, а також підтвердження електронної адреси для того, щоб шахрай не міг заволодіти вашими обліковими даними. Ось, після того надійний пароль обов'язково має бути. Ось, пароль надійний має складатися не менше із дванадцяти символів, літерів. Це мають бути і маленькі, і великі англійські символи літери. Ось. Обов'язково у різних соціальних мережах має бути різний пароль, не однаковий. Ось, ну, зазвичай ми робимо це однаково, щоб <laughs> запам'яталося, да, щоб запам'яталося швидше, але цього робити не потрібно.
Не забути.
Ось, не переходити ні по яких посиланнях, оскільки вони е, приносять загрозу саме для вашого втрату аккаунту. Ось, і зазвичай це використовувати антивірусне забезпечення, оновлювати також мобільний телефон, ваш пристрій.
Проект «BRAMA». От ми сьогодні почали про нього розповідати.
Угу.
Хочу, щоб ви про нього розказали детальніше. Що це за проект і чим він корисний?
З першого вересня дві тисячі двадцять третього року президентом України вже презентував, в нас був раніше проект «Мрія», який називався, ось, але в зв'язку з ребрендингом в подальшому проект називається «BRAMA». Це проект, який створений волонтерами разом з кіберполіцією.
За підтримки кіберполіції, як я вже сказала, який покликаний саме навчити пересічних громадян розпізнавати фейкову інформацію, дезінформацію, пропаганду, а також прикрити доступ до іншого інфопростору, відповідно, російськими осередками. І е, даною метою проекту є це очищення російських осередків в інформаційному просторі. Е, Тому, переходячи саме е, до даного проекту, він існує в нас і в Viber, і в Telegram, великі літери BRAMA на англійській мові, ми зможемо е, таким чином переглядати ту чи іншу інформацію, навчитися правильно блокувати та відрізняти ж фейкову інформацію. Ось. І на сьогоднішній день зусиллями активних учасників уже заблоковано понад тридцять сім тисяч уже посилань на лінки джерела поширення неприйнятного контенту. І з дві тисячі двадцять четвертого року вже заблокованих ресурсів становить одинадцять тисяч триста тридцять чотири посилань, з яких у жовтні заблоковано тисячу сто двісті вже було.
Пані Марія, я вам дуже дякую за цю інформацію. Сподіваюсь, когось вона сьогодні вже врятує від того, аби не повестися на такі пастки шахраїв. А я нагадаю, що у студії ми спілкувалися з майором поліції Марією Салигою і говорили ми про кібербезпеку в мережі. А тепер рухаємося далі.